Ну що ж, менше ніж за рік проїхав дві тисячі сто сорок п'ять кілометрів і настав час ремонту. У чому ж недолік у цих гальмів? Давайте дивимось. До речі, це така відстань, якщо, наприклад, тут взяти карту України і ось, наприклад, західне місто Чоп, взяти, проложити маршрут звідси і, наприклад, десь сюди. Дивимось, то це у нас приблизно як від міста Чоп до Лондона. І на земній кулі ця відстань буде виглядати ось так. Але якби я не прогавив гальма, міг би на цьому колесі ще покататись. Отже, в чому недолік гальмів типу брейк? Зняв я гальма, зняв колесо і дивіться, протерлося, я на це не звернув уваги. І ось що вийшло з колесом, бачите? Воно розпороло оцим обід. Ось поближче. То небезпечно їхати на такому. То взяв нове колесо і зараз буду ставити разом з новими гальмами. Переодягнемо покришку і камеру, спускаємо. Обережно знімаємо. Переодягаємо на нове колесо і оцю прокладку. Одягається нескладно, отвіри співпали. Одягаємо камеру і покришку, починаючи з ніпеля. Все, одягли, тепер треба підкачати насосом. І підкачуємо, щоб був необхідний тиск. Добре колесо відрегульовано, коли отак от крутнеш трошки, а воно зупиняється і трошки назад само крутиться. Вперед-назад. На покришці указаний напрямок руху, отже, ставимо колесо. Коли поставили, то треба, щоб у нас тут рівненько було і тут все добре було. І тут затягуємо гайки. Все, колесо файно крутиться. Тепер встановлюємо нові гальма от сюди. Виставляємо рівень, щоб воно гальмувало коректно, і шестигранником затягуємо. Можливо, декілька разів прийдеться відкрутити та закрутити, щоб підрівняти систему гальмів. Оцією гайкою на десять регулюємо, щоб відстань була з того боку і з того боку нормальна. І перевіряємо гальма. Працюють. Взяли зі старого колеса помаранчевий катафот, одягаємо. Ось так тут є кнопка така і просовуємо сюди. Все, ось так він зафіксувався. І відкручуємо магнітний датчик на бортовий комп'ютер, переставляємо. Ось отут от датчик буде стояти, наприклад. Лишається підкачати трошки колесо і можна їхати. Отже, щоб не було отакої неприємності, слідкуйте за гальмами, своєчасно їх міняйте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па!